Я така голодна. Хто-небудь нагодуйте мене. О, бідна Джес. А що відбувається? Хтось спускається до нас з неба? Всім привіт! Мене звуть Робот. Здається, тут хтось голодний. Я прилетів брати участь у challenge. Якщо всі зібрались, тоді почнемо. І першим завданням буде морозиво. Круто! Це буде нескладно. І у мене є все необхідне для приготування. Давайте заглянемо у мій рюкзак. Дуже цікаво. Думаю, я знайду тут те, що мені потрібно. Так, це саме те, що я шукав. Бетті, це печиво класне. Можна я його візьму? Дякую. І так, з цього печива вийде чудова прикраса для мого морозива. Раз і готово. Я його подрібнив. Тепер можна приступати до найголовнішого. Для цього знадобиться шоколадне молоко та вершки. Змішаємо ці інгредієнти разом і добре взіб'ємо. До речі, у мене є вбудований блендер прямо всередині мене. І так, морозиво вже готове. Тепер мені знадобиться моя універсальна насадка для морозива. Помістимо морозиво у ріжок. А далі обережно насипемо крихту з Орео. А що відбувається? Та що ж таке? Бетті, вогонь дітям не іграшка. Зараз я тобі допоможу. Ого, ось це так. Дякую, робот. Ти справжній чарівник. Дай п'ять. Таке буває, коли суєш пальці в розетку. Нічого, все під контролем. Ого, як апетитно виглядає. А на смак має бути ще краще. Отак, так воно і є. Тепер все це треба трохи остудити. Мій маленький холодильник мені в цьому допоможе. Моя суміш вже готова. Тепер потрібно залити її в спеціальні формочки. Отак, у мене вийшло справжнє ескімо на паличці. Настав час все це охолодити. Холодильник мені не знадобиться, я буду використовувати спрей швидкої заморозки. Морозиво майже готове. Залишилось вкрити його рожевим шоколадом.
Знаєте, а навіщо обмежуватися лише рожевим шоколадом? Коли можна додати більше кольорів? О, так, у мене вийшов справжній шедевр. І правда, здорово, шеф. Ну а я за допомогою спеціальної ложки зроблю ось такі апетитні кульки. Зверху полью все шоколадним топінгом і можна подавати. Вау, яка краса! Не терпиться спробувати. Почну із цього морозива. Ммм, нічого собі. Навіть бульбашки надувати можна. Мені сподобалось. Тепер спробуємо ось цей ріжок. Отак, шоколадне морозиво з крихтою від печива Орео. Здорово. Ой, а ці ескімошки ну дуже гарні. Ммм, а ще дуже-дуже смачні. Неможливо зупинитись. Саме смачне морозиво в світі. Звичайно ж, воно перемагає. Вітаю, шеф. Пробачте, шеф. Ви тільки подивіться, яку класну гру ми приготували для вас. Грай, збирай пончики та перемагай. Завантажуй гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. А зараз я хочу мою улюблену картоплю фрі. Так, це ж легко. У мене в базі немає такої страви. Ти не знаєш, робот? Ну нічого, я тобі покажу. Першим ділом нам знадобиться картопля, котру потрібно очистити від кожури. Так, з допомогою мого гаджета це робити дуже зручно. Далі беремо очищену картоплю. І за допомогою другого зручного гаджета нарізаємо її на ломтики. Відправляємо у фритюрницю і смажимо у киплячій олії. Ну що, ти все зрозумів? Щось мені недобре. Здається, у мене щось зламалось. Зламалось, зламалось. Завантаження завершено. Інформація збережена. Мені знадобляться інструменти. Якийсь він дивний. Гаразд, тепер моя черга готувати. Для початку налью трохи олії на сковорідку. Ну давай же, виливайся. О, а пішла справа. Далі мені потрібна картопля. Здається, спочатку її треба було почистити.
Не виходить. Добре, не біда. Підсмажу прямо так. І решту картоплі також чистити не буду. Ай, олія на мене нападає. Закрию кришку, поки ніхто не опікся. Нічого собі. Шеф, ти це бачиш? Мій маленький завод з виробництва картоплі фрі готовий. Першим ділом кладемо картоплю на цю доріжку. Картопля порізана, підсолена і вирушаю у фритюр. Картопля готова. Можна подавати. Акуратно сервіруємо нашу картоплю і не забуваємо про кетчуп. Кетчупу можна не шкодувати. Викликаю доставку соусів. Нічого собі! Це що, справжній поїзд? Ось це так, дуже круто. Бетті, здається, ти дещо забула. Мамочки, судячи з запаху, пригощатися доведеться не картоплею, а вугликами. Ой, гаряче, неможливо тримати в руках. Ну чому я не впоралась з таким простим завданням? Дякую. Тепер я точно програю. Ух ти! Це справжній поїзд! Із соусами, очам не вірю. А що це за запах? Жахливо. Я навіть пробувати таке не стану. А це вже цікаво. На вигляд дуже смачно. Ммм, так, і справді смачно. Ну а тепер черга поїзда. Ого, як багато різних соусів і як багато картоплі. І як же це смачно! Ням-ням-ням! Робот, ти самий кращий. Робот найкращий. Ура! А тепер я хочу, щоб ви приготували мені молочний коктейль. Завдання зрозуміло. Робот приступає до виконання. Першим ділом мені знадобиться ананас. Приберемо верхню частину та зануримо блендер. Гарненько перемішуємо. Далі треба додати смачний сироп. У мене є великий вибір, складно визначитись. Але, мабуть, я оберу шоколадний. Нальємо трохи сиропу у високу склянку. А потім за допомогою такого інструменту зробимо такий візерунок. Додамо трохи харчового барвника.
Що з вами, люди? Які ж ви дивні створіння. Ну добре, тепер беремо наш ананас і виливаємо все у склянку. Колір вийшов дуже ефектним. Так, ну що ж, першим ділом я засиплю шоколадні кульки у блендер. До них туди ж додамо шоколадне печиво Орео, трохи ем ем де емс і залью все це свіжим молочком. Чудово, можна перемішувати. Отак, це було щось. Ой, друзі, тримайтесь. Хух, дякую, робот, ти мене врятував. І так, вийшло здорово, але з вершками буде ще краще. От тепер точно ідеально. Ммм, аромат неймовірний. Да уж, дилетанти. Зараз шеф навчить вас робити справжні коктейлі. Беремо газовку і ось таку чудову склянку з льодом всередині. Вуаля! Лимонад перетворився на кригу. Перекладемо в келих. А далі беремо лимонад з іншими смаками. Наливаємо у склянку і також перетворимо в кригу. Готову кригу викладаємо шарами, вставляємо трубочку і можна подавати. Робот оцінив. Смачного, сестричка! Вау, яке все красиве! Почну із цього синього коктейлю. Ммм, дуже смачний. Ого, а тут справжня веселка в келиху. Хочу спробувати. Що таке? Чому цей коктейль неможливо пити? Та це ж просто кольорова крига. Я так не граю. Ну і що ж, тепер настала черга самого великого коктейлю. Ммм, я в захваті. І навіть трохи забруднилась. Перемогла сестричка. Так, як же здорово перемагати. Всім привіт! Вау, ви тільки подивіться, яку гру ми приготували для вас. Грай, збирай пончики та перемагай. Завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Буде весело.